Любі наші воїни, я вас вітаю з Днем Миколая. Пусть вам він принесе багато-багато подаруночків. Я вам желаю щастячка, здоров'ячка, перемоги нашій Україні. Я вас обнімаю.
Дорогі наші воїни, щиро вітаю вас з Днем Збройних сил України. Ви наші герої та захисники, які кожного дня бороните нашу Україну. Дякую вам за силу, сміливість і незламну віру у перемогу. Нехай доля оберігає вас, а ваша родина дочекається вас додому. Слава Україні!
Шановні наші воїни, дякуємо вам за те, що захищаєте нас, за те, що ви є. Бажаємо вам здоров'я, міцних сил і щоб завжди поруч були ваші рідні. Ми вас дуже чекаємо вдома. Ще хочу побажати, щоб сьогодні до кожного з вас завітав Святий Миколайчик. Зі святом вас, Збройні Сили України! Ми вас дуже чекаємо.
Літвак Аріна, учениця третього А класу, Херсонський ліцей номер двадцять сім. Вітаю вас, наші улюблені захисники, з Днем Збройних сил України. Ви гордість, честь, опора і для вас. Хай жодної поразки не існує, і успіх хай не покидає вас, а в Україні світло запанує.
Я учень третього А класу Херсонського ліцею номер двадцять сім. Дорогі воїни, я вітаю вас з Днем Збройних сил України. Ви наші янголи-охоронці. Дякую вам за те, що ви борете для нас право бути українцями і жити у незалежній державі, нашій Україні. Бажаю вам перемогти і повернутися живими. Слава Зе Се У!
Шановні воїни, ми знаємо, що вам нелегко, але ви справжні герої. Завдяки вам ми можемо жити у своїх домівках. Ми з вами серцем і душою. Ваші подвиги ніколи не будуть забуті. Дякую вам за все. Повертайтесь живими.
Сьогодні Україна у вогні. Сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів й чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею, за Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині.
І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава Україні! Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітять вам дорогу через млу. Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Мій тато на війні разом з побратимами б'є москалів. Вітаю солдатів, сержантів, старшин, офіцерів, генералів, адміралів зі святом Збройних сил України. Бажаю перемоги!
Дорогі захисники і захисниці, вітаю вас із Днем Святого Миколая та прийдешніми новорічними святами. Дякую вам за те, що ви кожного дня захищаєте нас і нашу країну. Святий Миколай нехай вам принесе здоров'я, тепло і трохи дива, а Новий рік – мир, радість і повернення додому, до найдорожчих людей. Ми віримо у вас, молимось за вас і дуже вас чекаємо. Хай добро завжди буде поруч із вами, а янгол-охоронець береже на кожному кроці. З повагою до вас, учень Херсонського ліцею номер двадцять сім Ольховський Мирослав.
Дорогі захисники України! У цей святковий день прийміть нашу щиру подяку за вашу відвагу і самовідданість. Нехай ваша сила та мужність надихають нас усіх, а мир та благополуччя завжди панують у наших домівках. Дякуємо за вашу самовідданість і відважність. Ваша боротьба за незалежність України є втіленням найвищих людських цінностей. Бажаємо вам невичерпної енергії, щастя і спокою в кожному дні. Ваші зусилля – це справжній приклад героїзму та відваги. Бажаємо вам міцного здоров'я, сили духу та підтримки близьких. Нехай кожен день буде сповнений радості і перемог.